Вітаю, друзі, на YouTube каналі інтернет-магазин двісті двадцять ком я. Хочу м, трошки розібратися в найменуваннях, в назві от даного пристрою від компанії TONGOU, яка зазвичай йде от в таких коробочках. Здавалося б, нічого тут дивного нема, вже продається вона доволі давно, вже є огляд, тобто я не буду касатися її особливостей і технічних характеристик, як її налаштовувати, є відео, можете перейти і переглянути. Але всі інтернет-магазини в Україні і наш в тому числі продає цю модель під назвою T O Q S I S G W T. Насправді це модель T O Q S I S, і вона також є найменування, ось тут написано модель номер T O Q S I S. На самому сайті виробника такої моделі взагалі немає в згадки. Тобто є тільки модель T O S I S і тире ще G W T. Тобто це модель незрозуміло яка, але по факту всі саме цю модель і продають S I S без приставки G W T. Чи є відмінність, чи нема відмінність, ми зараз спробуємо розібратися. Я трошки розібрався, можливо, хтось більше в цьому обізнаний. Для мене це важливо, бо люди на, на днях запитали, чи ми продаємо S I S G W T, чи ми продаємо S I S. Я звернув увагу, дійсно, вони бувають в двох коробочках. В зеленій це зазвичай G W T S I S, в червоній ось модель написана, модель Selection. Написано T O Q, це сама компанія TONGOU, T O Q S I S G W T. Вона праворуч, без приставки G W T ліворуч. Відмінність є, відмінність є в налаштуваннях в додатку, і відмінність є зовнішня. Я зараз покажу. Ще раз, давайте те, що я підітожу, те, що я розібрався, що модель офіційно, яка продається у нас в Україні і на сайті виробника, продається саме та ліва модель, яка зліва і яка має приставку S I S без G W T. Але опису на сайті виробника такої моделі взагалі не існує. Є тільки якоби модель G W T з приставкою, ну, але її купити фактично ніде нема. Ще раз повторюю, швидше за все, всі огляди, які ви бачили, не тільки мої, а інші, вони оглядали саме цю модель. Модель ось з кольоровим екранчиком, все правильно. Але ця модель, бачите, написано S I S без приставки G W T. Хоча на сайті виробника з приставкою. Давайте вмикаємо, хватить говорити, дивимося, яка швидше завантажиться. Я, до речі, вже під'єднав до додатку. Під'єднання до додатку якихось особливих труднощів не виникає. Бачимо, та, що G W T вже під'єдналась і додаток вже під'єднаний. Та, що без G W T, G W T S I S, бачимо, що вона трошки ще думає, там трошки знак питання ще поки під'єднується. В цьому відмінність, все, під'єдналися обидві. Відмінності в зовнішньому вигляді я, мабуть, візьму трошки камеру наближу, вибачайте трошки, якщо буде. І думаю, що так буде краще раз побачити, ніж один раз почути. Як ми бачимо на правому Перші три стрічки однакові, а далі йде праворуч того, що нема зліворуч. Є частота і є P-фактор. Це не суттєва відмінність, але вона все-таки є. І ще раз кажу, праворуч та, що модель з приставкою J W T, її фактично в Україні ніхто не продає. На цьому все. Що саме треба вам, вибирайте, можете вже зараз на нашому сайті можна вибрати іменно і J W T, і просто SYS. На цьому все. Всім буду дуже вдячний за лайки і коментарі, особливо якщо коментарі будуть доречними по темі от саме цих пристроїв, бо для мене це загадка, яку я тільки, в принципі, побачив от буквально сьогодні. Всім дякую за увагу.